Новини з боліт – це, мабуть, як дивитися на цирк, де все йде не за сценарієм, і виявляється, що до виступу ніхто і не готувався. Осягніть, у Росії віднайшли шлях до демографічного буму. Повернення шкільних дискотек. На їхню думку, ця тема сприяє підвищенню народжуваності на болотах.
Де у дітей романтика? Де наші шкільні дискотеки? Вік, де діти хочуть бачити себе у сімейному житті саме від вісімнадцяти до двадцяти одного, всього вісім відсотків. Це дуже небагато. А чому? Ми не створили їм умови для романтичних відносин. Нам потрібні місця, куди хлопчик зможе запросити дівчинку на побачення.
Бум! Ось де найкращі умови для розвитку романтичних почуттів та знайомств. Шкільний дискач! Всі ж знають, що великий демографічний підйом залежить від того, скільки разів підлітки на дискотеці танцювали під хіт-парад якихось там нульових. Замість того, щоб намагатися зберегти залишки своєї адекватності, російські історики краще візьмуть штурмом географічні мапи і запропонують парочку перейменувань. Ну а що тут такого, я не розумію? Ну чого якась нещасна фінська затока має бути саме фінською?
Там взагалі найбільше місто, яке знаходиться на території цієї затоки, це Санкт-Петербург. І Петро Перший, і ми освоювали Фінську затоку, зараз так називається, з давніх часів. Мені здається, логічна назва цієї затоки – Санкт-Петербурзький залив.
Чому б одразу не змінити ім'я планети на щось більш патріотичне? Ну, типу, не знаю, Земля Путіна, наприклад. Ну, чисто, щоб всі вже остаточно зрозуміли, які клоуни живуть у Рашці. Росія – це, походу, край, де еволюція ще не вступила в свою водопровідну фазу. Адже як тоді ще пояснити той факт, що в Красноярському краї росіяни вже майже тридцять років живуть без води?
У двадцять першому столітті, столітті технологій у нас люди топлять сніг для того, щоб помити посуд, підлогу, випрати речі. У нас немає ні питної води, ні колонки. Проблема ніяк не вирішується. Це просто знущання над людьми. І не тільки над пенсіонерами, а й загалом. Це нормально? Представники нашої влади є членами партії «Єдина Росія». І спиться їм спокійно.
Звичайно, спокійно, їм вже не треба за воду перейматися. Ну, нехай русяшки не переймаються. Путін їх всіх колись врятує, але це не точно. В країні, де гроші льються рікою, йому у кишеню або витрачаються на війну, пенсіонери живуть від смітника до смітника. Буквально. Самі можете переконатися. Це люди там їжу собі так добувають. Топлений сніг у порівнянні з цим, як свята вода.
Ось таке веселе життя на Росії. Девіз місцевих: якщо життя для вас помиї, обирайте найсмачніші. А зараз хочете прикол? На Росії вигадали просто мерзенну рольову гру. Росіян там нарядили в старий одяг та змусили грати блокаду Ленінграду. Якщо ви хочете дізнатися, як правильно перетворити історичну подію на шоу ідіотів, то ось вам відповіді. Найцікавіше, що це, походу, зробили для того, аби росіяни ну, глянули і зрозуміли, як вони казково живуть у порівнянні з тими часами. Але є але. Чи існує якась суттєва різниця між цими пенсіонерами, які у смітнику добувають собі харчі, і між людьми у блокаді за часів Другої світової війни? Питання. Але в той же час у тому, що їхній президент-вбивця та крадій, не переконає навіть такий жалюгідний та принизливий спосіб життя. Загін Путіна тому доказ.
В цей час наші війська рухаються вперед на Київ. І якщо нас не зупинити, ми закінчимо на березі Атлантичного океану наш похід, аби побудувати справжнє суспільство добрих людей, мирних країн.
<laughs> Так вам не почулося. Він сказав «мирних країн». Якесь у них трохи дивне розуміння про мир, якщо чесно. Але це явно не обстріл балістичними ракетами простих українців. Хоча, може, у дідушки там тиск піднявся, він таке меле, хто його знає. А поки в Росії тривають репресії. У Карачаєво-Черкесії, колись давно окупованій на секундочку території, чоловіків покарали за те, що вони не встали під час виконання гімну Росії. Усі ці дрібниці типу прав людини, свободи воловиявлення та прав на власну думку, вони залишаються на задньому плані, коли мова заходить про виховання так званого патріотизму.
Чому ти не встав на гімні?
Незнання Конституції Російської Федерації.
Вам співробітники поліції все пояснили?
Так.
Тепер будете вставати?
Так.
А тим, хто не встав, виховна бесіда з поліцейським репетитором з підвищення патріотизму. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.